Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас останній день нашого робочого тижня, п'ятниця, п'яте травня, і ми з вами починаємо з першого заняття. У нас розвиток мовлення. Тема нашого заняття – право на піклування. І спочатку давайте пригадаємо деякі права дитини. Перше – право на ім'я. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я. Так, коли дитинка народжується, їй батьки дають ім'я. Право на повноцінне харчування. У сім'ї ми маємо право на добре харчування. Від того, що і як їмо, залежить і здоров'я, і навчання. Право на здоров'я та медичну допомогу. Відпочинок дуже важливий для організму. Якщо ж погано стало нам, батьки заб'ють тривогу. Для цього право є у нас на медичну допомогу. Право на освіту. Дитина має право на освіту, бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Право на любов і піклування. Сім'я – це слово дороге, у слові цім тепло і ласка. Нехай же уряд захистить дитяче і сімейне щастя. Сім'я – це родина, у родині дитина, а для України сім'я головна. Так, ви знаєте, що ваші батьки вас люблять, пестять, доглядають. Вони піклуються про вас, щоб ви були вдягнені, взуті, ніколи не голодували, так? А якщо ви захворієте, вони вас лікують. Так, ви всі добре знаєте про піклування ваших батьків. А зараз хочу з вами переглянути відео про права дитини у казках. Це перша частина. А друга частина, давайте з вами пограємо у мовленнєву гру. Ми маємо свої права, але не повинні робити. Будь ласка, намагайтесь дати правильне закінчення реченню. Дивимось уважно.
Діти, давайте зануримось у світ казок і перевіримо, чи порушувались права казкових героїв. Погляньте, що це за казка? Так, діти, це казка «Колобок». Які права тут порушувалися? Лисичка з'їла колобка, тобто вона порушила право на життя. Наступна казка, погляньте на ілюстрації. Так, ви пригадали, що це казка «Гидке каченя». Давайте пригадаємо сюжет казки. Що робили з гидким каченям? Його ображали, насміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права, незалежно від зовнішнього вигляду. Що це за казка? Так, це казка «Коза Дереза». Що зробила коза? Вона вигнала зайчика із хатки, тобто порушила право на житло. Пригадали, що це за казка? Так, це казка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо сюжет казки. Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала молочного киселику і розмазала тоненько по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти. Тобто порушилось право на харчування. Що це за казка? Пригадали? Так, це гуси-лебіді, де гуси-лебіді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї. Порушилось право на сім'ю. Погляньте уважно, що це за казка? Так, діти, це казка «Попелюшка», де зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала право на відпочинок.
Давайте виконаємо вправу «Продовж речення». Що ми не повинні робити? Продовжіть речення. Я маю право на житло, але не повинен його псувати, ломати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки, заважати вчитися іншим дітям. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків, треба слухатись їх, допомагати. Дітки, ми пригадали з вами ваші права у віршах, передивились казки, в яких права дитини були порушені, та пограли в гру «Я маю право, але не повинен робити». А ви всі знаєте, що з тим, що у вас є права, але наряду з цьому у вас є і обов'язки. А що таке ваші обов'язки? Хто знає? Це те, що ви повинні робити, так? Ваші батьки піклуються про вас, а ваші обов'язки що входить? Давайте на прикладі малюнків, за допомогою малюнків все це з'ясуємо. Діти повинні намагатися допомагати батькам, що? В приготуванні їжі. Ось, хлопчики готували їжу, дівчинка випікала печиво. Прибирати в домі, у вас всіх є свої хатні обов'язки. Ось хлопчик пилососить, намагатися не робити шкоди. Ну, звичайно, інше іноді так стається з кожним, але ви розумієте, що це недобре і обов'язково виправитись. Вчитися самим дбати про себе, так? Одягатись, взуватись. Також діти повинні виконувати що? Доручення батьків, так? Мабуть, доглядати за квітами, витирати вдома пил, подивіться.
Деякі з вас навіть миють підлогу, допомагають усьому своїм батькам. Доглядають за домашніми мешканцями, так, за тваринками, вигулюють песиків, собачок, доглядають за кошенятками, за кішечками, котиками. Ну і інші тваринки бувають у вас вдома. Допомагати викидати сміття, прибирати вдома сміття. Діти не повинні що? Сперечатися, ламати іграшки, це не можна робити, не руйнувати нічого. Повинні себе дуже гарно поводити. Збирати свої іграшки після, після гри, за собою прибирати. А подивіться, який брудний хлопчик. Що він зробив? Валяється у калюжі. Треба берегти труд своїх батьків, так, працю своїх батьків, і намагатися не забруднюватися, так? Ну, молодці. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. На цьому наше перше заняття закінчено. Зараз у нас є невеличка перерва. Будь ласка, підготуйтеся до заняття з фізкультури. Вдягніть е, зручний одяг, знайдіть місце зручненьке, я вас буду чекати на фізкультурі.
До побачення.